Доброго дня всім глядачам та підписникам нашого сімейного каналу. Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами простим і смачним рецептом тушкованої капусти з курячим філе на сковороді. Страва готується швидко, а смак виходить напрочуд ніжним і домашнім. Ідеальний варіант для смачного обіду чи вечері. Отже, для приготування цієї смачної страви нам знадобляться такі інгредієнти. Одна невелика капустина, одне куряче філе, одна велика або дві маленькі цибулинки, одна середня морквинка, кетчуп. За бажанням можна замінити томатною пастою або соусом на ваш смак, сіль, чорний молотий перець, також я додаю трохи сушеного часнику для аромату. Та ще олія для смаження, десь вісімдесят-сто мілілітрів. Цибульку нарізаємо четвертинками кілець. Куряче філе ріжемо на невеликі шматочки, так воно швидше та рівномірно просмажиться. Моркву натираємо на великій терці. Капусту шаткуємо, можна ножем, а можна скористатися шатківницею, як це роблю я. Це зручно, швидко, а капуста виходить рівненька і тоненька. Переходимо до приготування. Наливаємо трішки олії на розігріту сковорідку і висипаємо нарізану цибульку. Обсмажуємо до золотистого кольору. Далі додаємо куряче філе та добре перемішуємо. Солимо, перчимо та додаємо трохи сушеного часнику. Смажимо до зміни кольору м'яса на білий. Тепер додаємо натерту моркву, знову перемішуємо і трохи обсмажуємо. У процесі смаження морква вбирає багато олії, тож за потреби додаємо ще трохи під час її обсмажування. Після цього поступово вводимо капусту, частину додали, перемішали, потім знову додали і так далі, так її легше перемішувати. Коли вся капуста вже в сковорідці, ще раз солимо та перчимо на свій смак. Зменшуємо вогонь і тушкуємо під кришкою приблизно п'ятнадцять хвилин, час від часу помішуючи. Якщо в процесі тушкування капуста здається занадто сухою, додайте трішки олії.
Після цього додаємо кетчуп, томатну пасту або соус за своїм смаком. З кетчупом страва буде мати солодку нотку, а з пастою трохи кислинки. Тушкуємо ще три-п'ять хвилин і капусточка готова. Ароматна, ніжна та соковита тушкована капуста з курячим філе – це саме та страва, яка подарує вам теплу домашню вечерю за лічені хвилини. М'яке куряче м'ясо, солодка морквочка, рум'яна цибулька й ніжна капуста з легкою томатною ноткою – ідеальне поєднання для ситної, смачної та корисної страви. Готується просто, смакує чудово, а родина точно залишиться задоволеною. Спробуйте приготувати і переконайтеся самі. Якщо вам рецепт сподобався, ставте вподобайку, діліться своїми враженнями в коментарях та підписуйтеся на наш сімейний канал. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!